А от ця рослина, яка також знаходиться на нашому полі, льнянка звичайна, льонок звичайний, лінарія офіциналіс, в основному використовується для лікування серцевих хвороб. Рослина також надзвичайно токсична, використовується в невеликій кількості. Одна із інших її властивостей – це використовується при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, в основному при атонії кишківника, тобто при, як кажуть в народі, при закрепах. Але ще раз наголошую, рослина надзвичайно токсична, використовується в невеликій кількості. Вона не офіцинальна, тобто не входить до складу будь-якого лікарського засобу, але її можна використовувати для лікування хвороб серця і при атонії кишківника в невеликій кількості. Рослина надзвичайно отруйна. Ми використовуємо, лікарі Зубицькі, лише в тому випадку, якщо необхідно індивідуальне лікування, то в зборі, тобто в лікарському засобі, який ми готуємо окремо для кожного пацієнта, ми використовуємо цю рослину лише в тому дозуванні, яке необхідно для кожного пацієнта.